Це в нас кабінет лікаря-педіатра. Ось дивіться, які в нас умови. Пеленальний столик, іграшки, рукомийник. Всі умови створені.
Ольгопільський центр первинної медико-санітарної допомоги. Третій місяць їхня громада без педіатра, каже очільник громади Микола Савченко. Лікарка, яка працювала, звільнилась, а нового знайти не можуть. Найближчий педіатр приймає за 15 кілометрів у Чечельнику.
Колишній районний центр, Чечельник, там є також лікар-педіатр, але в неї є своя кількість дітей, вона вже перезавантажена. Решта їдуть далі, там Бершадь, це 25-30 кілометрів. Ну, Балта дехто їде. На жаль, важка ситуація з лікарем. Ми зверталися і в департамент охорони здоров'я, і в університет Пирогова, але, на жаль, поки що кадрів немає.
Виконувачка обов'язків головного лікаря Вікторія Пастушенко каже, крім педіатра у них не вистачає і сімейних лікарів. 6 тисяч мешканців Ольгопільської територіальної громади обслуговує два лікарі. Один з них працює на півставки.
Колега була на пенсії, ми їй запропонували, щоб вона до нас прийшла попрацювати. І от вона зараз прийшла не на повний робочий день, але ми на все згодні, лиш би у нас працювали. На даний час маю 1930 декларацій. Я зараз вже більше норми набираю собі, в мене має бути в нормі 1800.
За потреби медичну допомогу надають і діткам, каже медсестра Оксана Халус.
Ми нікому не відмовляємо. Всіх ми приймаємо, надаємо медичну допомогу.
Працює кабінет щеплення, УЗД, лабораторія.
Робимо загальний аналіз крові. Ось аналізатор, він показує 20 параметрів крові. Потім протромбіновий індекс, гепатити, глюкозу крові, все, що потрібно для діагностики, все ми робимо. ВІЛ-СНІД. Лабораторні аналізи – це допоміжна діагностика. Дуже допомагає лікарю поставити діагноз.
Ситуація, що склалася в Ольгопільській громаді, не поодинока. На Вінниччині у первинній ланці на сьогодні вакантними є 230 посад, каже заступниця директора профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Проблемою залишається те, що все більше і більше лікарів сімейної медицини, в тому числі, стають пенсійного віку, ходять на пенсію. І зрозуміло, що ці кадрові ніші треба займати молодими фахівцями. Безумовно, мотивуючим фактором для молодих фахівців буде це забезпечення житлом, безкоштовним бажано житлом, ну і, безумовно, гідною заробітною платою.
Для молодих спеціалістів, каже Микола Савченко, в їхній громаді готові надати житло та створити гідні умови праці. Головне, аби погодилися.
Гарантуємо гідну заробітну плату, плюс якісь стимули для молодих спеціалістів для цього. І стосовно житла, розглянемо варіант закупівлі житла, комунального житла, щоб Молодий лікар працював тут. Зараз якраз такий саме період зимній, дітки хворіють, нам вкрай необхідно лікаря.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.